<laughs> Насправді це все мої автопортрети. <laughs> Це все мої автопортрети, бо тут всюдиЯ, а це моя голова вибухає.
А воно є таке портретне сходство? Я маю на увазі обличчя, тіло, інші органи там чи ні?
Є, це один до одного.
Така маленька реклама.
Насправді це я малював Адама. Тут у мене було тут. Я думав, мені кажуть, всі художники ілюструють Біблію. Ну, великі художники. Я ж думаю, я теж хочу бути великим художником. І я теж почав ілюструвати Біблію, але я робив маленькі роботи, графіка така. От, і гуашю, там все ілюстрував, ілюстрував. А потім намалював, а я подумав, це почалась війна, і подумав, що у Адама вибухнула голова. Я намалював Адама, у якого вибухає голова. Там у нього в ногах змій, який з'їв Єву. І Єва там всередині змія. От, і нічого не відбулося. Ну таке.
Изучаючи Біблію, я подумала, може.